Зріст людини ніколи ще так активно не обговорювався з тих пір, як я запостив фото зустрічі зі своїм найкращим другом Марком Елісом. Ой, бідний Том Круз. Джек Річер – це новий фільм за сценарієм і режисурою Крістофера МакКуоррі. У ролях Том Круз, Розамунд Пайк, Річард Дженкінс і ще багато талановитих людей. Це кіноадаптація повісті «Один постріл» Лі Чайлда із серії книжок про Джека Річера. Це історія про колишнього військового поліцейського офіцера, який розслідує злочини в армії. Хмм, схоже на кілька хороших людей. Цікаво. Цей хлопець може все. Він як персонаж Ліама Нісона у «Викраденій».
He has combat skills, gunplay skills, knife skills, run fast skills.
Його бойові навички, його навички стрільби, навички з холодною зброєю, навички швидкого бігання.
God!
Том Круз грає Джека Річера, і він разом із адвокатом Розамунд Пайк розслідує злочин, коли снайпер вбиває групу невинних людей. Підозрюваний, якого всі вважають вбивцею, просить, щоб Джек Річер особисто розслідував справу. Це, звичайно ж, привертає увагу Річера, і ось у нас є історія. Мене це зацікавило, бо звучить досить цікаво, і я фан Тома Круза, і думаю, що він дуже самовідданий актор. Але я знаю, що багато фанів були засмучені, бо персонаж Річера у книжках метр дев'яносто п'ять, важить кілограмів сто і широченний у плечах. А Том Круз метр шістдесят дев'ять. Я розумію, чого фани переживали за це і думали, що їх улюблений персонаж буде посміховиськом. І я розумію, розумію. Я подивився анонс до фільма, і мені здалося, що це, мабуть, досить веселий екшн-фільм. І коли я йшов на нього, то просто сподівався, що це буде хороший екшн-фільм. Ні, він пречудовий. Детектив. Цей фільм не ваші усі ці бурхливі екшн-фільми, як вас хочуть переконати трейлери, як от «Місія нездійсненна п'ять». Це дуже напружений таємничий детектив, і він дуже захопив мене від самого початку до кінця. Він має досить багато вибухових екшн-сцен і в цілому прийнятну кількість екшену, що задовольнить тих, хто хотів подивитися просто хороший екшн-фільм. Але це не такий фільм, як усі очікують. Не такий. Це бентежний, повний насилля, дуже страшний фільм, який має причину лякати. І багато подій, які зображені, особливо на початку фільма, від яких просто подих перехоплює. Я сидів на краєчку свого крісла, мене прям стисло в лищатах, такі сильні події на початку. Настільки добре там усе зрежисовано. Насправді це, мабуть, найбільш вражаюче про фільм. Це режисура, наскільки це дуже якісно зроблено. Там багато сцен, які могли би бути зроблені стандартно, які так надзвичайно плавно зрежисовані, що я був приємно здивований талантом того, хто стояв за камерою. І тепер мені зрозуміло, чому вони одразу підписали Крістофера МакКуоррі, Режисера і сценариста цього фільма, на посаду режисера місії нездійсненної п'ять. Я дуже цьому радий, бо хлопець – талант. І щодо персонажа Джека Річера, я досліджував трохи про нього. Я б не хотів псувати несподіванки сюжету, але я хотів почитати щось із книжок і маю сказати, судячи з того, що я прочитав і дізнався, я думаю, Том Круз підходить на цю роль. І я це кажу не тому, що я його фан, і ви, друзі, знаєте, що я його фан. І я знаю, є люди, які такі, та тобі все з Томом Крузом подобається. Це неправда. Я дивився «Льви для ягнят» із Крузом і Редфордом, і я його вимкнув хвилин через двадцять. Такий він був поганий. Якщо я думаю, що Круз погано зіграв у фільмі, я це скажу. Я думаю, він відмінно підходить на цю роль із багатьох різних причин. Він стоїчний, холодний, тихий. Він не такий, як Том Круз із попередніх фільмів, де ви відчуваєте, що він намагається бути в образі хорошої хлопцевості і всім подобатись. Його персонаж в цьому фільмі, якщо ви йому не подобаєтесь, він уб'є вас. У фільмі є сцена, не буду розкривати, з розмовою по телефону, де він так і каже своєму опоненту. Я такий, святе лайно. Це неймовірно, у мене мурахи по шкірі поповзли, настільки це було переконливо. Та й взагалі прекрасна гра Роберта Дюваля, Річарда Дженкінса і Розамунд Пайк. Цей фільм дуже захоплюючий, загадковий, детективний трилер із купою дослідження доказів, купою розповідей і діалогів, дуже хороших діалогів, я вважаю. Так, ви відчуваєте, що це фільм, розумієте, що дивитесь фільми, це персонажі, вони дуже напружені і суворі в кіно, але те, чим цей фільм намагається бути, це напруженим кримінальним трилером. І я думаю, що це чудово вдається. Фільм також напружений завдяки темній і похмурій музиці, яка викликає відчуття підозри, стурбованості, напруженості. У фільмі є досить вражаючі екшн-сцени, конкретно погоня на авто, можливо, моя найулюбленіша за останній рік у кіно. І причина, чому ця погоня така класна, окрім режисури, це Том Круз сам по собі. Оскільки ви знаєте, цей мужик божевільний. Він сам робить трюки і він колись точно вб'ється. Я маю на увазі ота сцена у місії Неможливій чотири, на хмарочосі, одна з найбільш напружених, які я коли-небудь бачив, до побілілих пальців, бо він сам робить свої трюки. І у цьому фільмі є сцена, де машина крутиться, крутиться, і врізається в машини, і в стіни. І ви можете бачити, що це Том Круз за кермом. Це не анімація, це видно. Вау! Він зробив це сам. Там купа такого в цій сцені, де ви навіть відчуваєте себе каскадером.
І я тому був настільки вражений нею, що актор дійсно небайдужий до своїх глядачів і поважає їх настільки, щоби показати, що герой чи персонаж дійсно робить все це сам. І за це я поважаю його у відповідь. І як актор він також максимально старанний тут. У бійках і в погонях все чудово. Фільм виглядає прекрасно. Акторська гра, інтригуюча загадка із страшнуватим головним поганцем. І той хлопець, який буде сином Джона Маклейна у «Міцному горішку п'ять». Цікаво подивитись, як воно буде. У фільма також дуже цікаве почуття гумору, яке мене приємно здивувало. Це було досить неочікувано. Але є дещо, що мені не сподобалося, це велика проблема, на мій погляд, це те, що знижує рейтинг фільма для мене. Він має кінцівку, яку я, звичайно ж, не буду розкривати, але якщо ви бачили «Прометей», я знаю, у багатьох була та ж проблема із тим фільмом, що він закінчується так, що схоже, що потрібен сіквел, щоби пояснити усі речі, які відбуваються у цьому фільмі. І багатьом це не сподобається, і я розумію чому. І у Джека Річера та ж проблема. Бо фільм закінчується, як на мене, досить добре, але відчувається, наче деякі сюжетні лінії ще не закінчені. І я б хотів більше розкриття цих речей і ще кілька пояснень. Я відчуваю, що пропустив щось. Хоча фільм так ретельно створений, написаний і режисований тим самим хлопцем, і він вклав досить багато любові в цей фільм. І я сподіваюся, що це я щось пропустив. Але я відчуваю, що у нього може бути продовження, зокрема, тому що вже стільки книжок про Річера. Загалом я був дуже вражений тим, як фільм виглядає. Тон, акторська гра і неймовірна робота каскадерів в автомобільній погоні і в сценах бійки. Я дуже задоволений фільмом, і я дуже радий про це розповісти. Сходіть на цей фільм і просто відпочиньте, він дуже розважає, хоча в той же час і трохи напружує. Хай там що, я дуже задоволений Джеком Річером, я ставлю йому десять балів із дванадцяти. Дякую красно, що дивитесь, і як завжди, якщо сподобався огляд, клацайте сюди і стакманізуйтеся.